двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року відбудуться вибори до Верховної Ради України. З метою контролю за чесністю виборчої процедури планується створення консорціуму «Національний екзит-пол дві тисячі дванадцять». Традиційно його організатором стане фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. До консорціуму увійдуть найавторитетніші соціологічні організації в Україні – Київський міжнародний інститут соціології КМІС та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Особливістю попереднього екзитполу дві тисячі десять була підтримка громадською кампанією «Новий громадянин», у яку увійшли понад тридцять громадських організацій. На виборах дві тисячі дванадцятого року партнером екзитполу стане також громадський рух «Чесно», учасником якого є фонд «Демократичні ініціативи». Це перший екзитпол в Україні, який пройде без його ініціатора та незмінного керівника Ілька Кучеріва, який передчасно пішов з життя у дві тисячі десятому році.
Вже склалася така традиція, що ми організовуємо опитування екзит-пол як частину діяльності коаліції громадських організацій, спрямованих на проведення чесних і справедливих виборів.
Це вже буде дванадцятий загальнонаціональний екзит-пол, традицію яких започаткував фонд «Демократичні ініціативи». Перше опитування відбулось у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Наступні екзитполи проводились на всіх парламентських та президентських виборах. Було проведено також декілька місцевих екзитполів у Мукачевому та Києві. У дві тисячі четвертому дані екзитполу стали одними із причин виникнення помаранчевої революції, а також вагомим аргументом у суді на користь кандидата Віктора Ющенка. Про об'єктивність опитувань консорціуму свідчать результати екзитполів під час проведення позачергових виборів до парламенту у дві тисячі сьомому році. Тоді дані соціологів відрізнялись від офіційних результатів Центрвиборчкому всього на один відсоток. Правдивість даних екзитполу гарантує незаангажованість, фаховість та методики КМІСу та Центру Разумкова.
Є домовленість, що якщо дані будуть істотно відрізнятися між двома соціологічними компаніями, ми можемо, кожна компанія може висловити, оголосити свої дані, однак досі такого ніколи не було.
Під час екзитполу дві тисячі дванадцятого року планується опитати близько двадцяти тисяч респондентів на чотирьохстах виборчих дільницях. Соціологи твердять про об'єктивні дані, а також якісні характеристики опитування.
Зазвичай в подібних опитуваннях, в екзитполах, кількість людей, які бере участь, досить висока. Близько вісімдесят відсотків людей, до яких ми звертаємось, вони погоджуються взяти участь в опитуванні.
Результати загальнонаціонального опитування будуть оприлюднені у день виборів відразу після закінчення голосування. Поширюватись інформація буде у прямій трансляції як традиційними, так і новітніми засобами комунікації – електронною поштою, мережею YouTube та соціальними мережами.
Екзит-пол дві тисячі дванадцятого року фінансуватиметься форумом міжнародних донорів, до якого увійдуть авторитетні міжнародні організації та посольства іноземних країн. Їхній контроль за дотриманням всіх процедур опитування гарантуватиме чесний та оперативний результат екзитполу. Реалізація проекту також перебуватиме під контролем наглядової ради, до якої увійдуть авторитетні та незаангажовані вітчизняні та зарубіжні експерти.
За десять років проведення консорціумом опитувань у нас жодних не виникало сумнівів, питань довіри.
Важливо сьогодні провести такий екзит-пол, і тому до нього мають долучитися, ну, якнайбільше активних громадян.
Це не дозволить проголосувати.
Екзит-пол – це одна з точок контролю, яка, безперечно, потрібна для того, щоб дати якісну оцінку виборчому процесу, дню голосуванню і таким чином легітимізувати результати волевиявлень.
Це будуть постійні суперечки в комісіях і постійне блокування роботи комісій. Тому, безперечно, це не сприятиме нормальній організації.
Мені страшенно не подобається оцей депресивний тон, з яким громадяни зазвичай говорять про політику, що, мовляв, всі вони козли, що нічого зробити не можна. Єдина альтернатива тому, що є, це чесні вибори.
Політики ведуть свою кампанію так, як це прийнятно для суспільства. Політики поводяться так, як їм дозволяє суспільство.
Організатори національного екзитполу переконані, опитування на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року та активність виборців – запорука проведення демократичних та прозорих виборів. Адже хто, як не ми, громадяни України, зацікавлені у чесному виборі влади.